Wordwall – сучасна платформа для створення анімованих інтерактивних вправ. Знайти сервіс можна за пошуковим запитом. Головна сторінка – це добірка інформаційних та довідкових матеріалів. Для того, щоб зрозуміти принципи роботи на платформі, достатньо уважно ознайомитися з розділом «Функції». Корисно переглянути зразки шаблонів, за якими можна створити різноманітні вправи. До речі, створювати завдання можна лише після реєстрації. Щоб знайти готове завдання, треба відвідати бібліотеку спільноти. На кожен шаблон є багато прикладів, що дозволяє зрозуміти структуру будь-якої, будь-якого інтерактивного завдання. Із цієї сторінки можна перейти до створення власної розробки, натиснувши кнопку «Створити на основі цього шаблону». Редагування просте та зрозуміле. Редагувати можна будь-яку вправу багато разів, стільки, скільки потрібно. Можна змінити назву, додати опис, додати чи видалити питання. Готова вправа зберігається в папці «Мої вправи» після того, як натиснути кнопку «Готово». Щоб отримати посилання, яким можна поділитися з дітьми та колегами, необхідно її зробити загальнодоступною. Для цього з правого боку під кожною вправою є кнопка «Поділитися». Натискаємо її і переходимо у діалогове вікно. Тут треба вказати назву ресурсу, обрати клас та предмет і натиснути «Опублікувати». З'являється посилання, яке можна копіювати, а також можливість поділитися вправою через соціальні мережі. В будь-якому завданні можна вибрати чи змінити дизайн, що також дуже зручно. Прекрасним доповненням є те, що у Wordwall можна обрати розмір шрифта та його вид. Кожну вправу можна налаштувати, обрати швидкість, кількість разів проходження і ще різні параметри, які для кожної вправи індивідуальні. Це дуже зручно. Виконавши вправу, дитина може ввести своє прізвище та ім'я або логін, який вона придумає, і дізнатися бали, які заробила, та рейтингове місце і час виконання завдання. Ну, а тепер декілька прикладів.
В цій вправі треба розподілити частини мови на іменники, прикметники та дієслова. Як бачите, вправа озвучена і анімована. Її можна використовувати і в класній роботі, і для домашнього завдання. Наступна вправа використовувалась, коли вивчали таблицю множення. Дуже цікава аркадна гра, яка подобається дітям. Рухається вагончик, вірніше паровозик з вагончиками, на якому записані приклади, і потрібно збросити певний ящик з відповіддю правильною у цей вагончик. Вправа динамічна, потребує уваги, зосередженості і дуже подобається дітям. І наступне завдання називається «Випадкове колесо». Його ми використовували, коли повторювали матеріал про дієслово. Крутиться колесо, учень отримує своє питання, відповідає на нього, і потім питання видаляється для того, щоб воно вже не повторювалося. Сервіс Wordwall стане чудовим доповненням для проведення онлайн-уроків або урізноманітнить наші домашні завдання.